Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм швидким рецептом домашніх курячих сосисок з сиром. Для приготування нам знадобляться такі продукти: фарш курячий, яйця, вершки, крохмаль, крупа манна, сир твердий, сіль, прованські трави, часник сухий, перець чорний мелений, пергамент для випічки. Сир натираю на крупній терці. Бажано взяти сир з яскравим смаком і ароматом, тоді виходить смачніше. До курячого фаршу додаю яйця. У мене сьогодні маленькі, тому взяла 2 штуки. Якщо крупні, то беріть одне. Всипаю манну крупу. Туди ж відправляю вершки. Можна взяти ще жирніші вершки, аж до 30%. Тоді смак буде ще більш вершковий. Додаю крохмаль. Я взяла кукурудзяний, можна взяти картопляний. Тут без різниці. Додаю спеції. Мені подобається сухий часник, прованські трави та чорний мелений перець. Можна взяти спеції за своїм смаком. Туди ж сіль. На цю порцію беру 1 чайну ложку без гірки. І тепер все ретельно подрібнюю блендером. Маса повинна бути однорідною, схожою на густу емульсію. Пробивати блендером потрібно не менше 5 хвилин. Можна трошки більше. Коли маса готова, додаю натертий сир і перемішую. Пергамент нарізала на шматки. Беру один аркуш. З одного краю викладаю 2 столові ложки фаршу і загортаю у трубочку, формуючи сосиску. Кінці підкручую, як у цукерки. Їх можна формувати більшого розміру, щоб можна було нарізати, або меншого розміру, порційні. Так формую усі заготовки.
У мене вийшло 12 доволі великих ковбасок. Викладую на суху розігріту сковороду і обсмажую, постійно перевертаючи з усіх боків до готовності на середньому вогні. Можна прикрити кришкою. Мені подобається цей спосіб приготування за те, що не потрібно використовувати додаткові жири. Сосиски мають золотаву скоринку і без того. Готові сосиски можна нарізати або подавати цілими з овочами та будь-яким гарніром, соусами. А ще дуже смачні канапки з охолодженими сосисками. Доволі бюджетна, швидка та смачна страва. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!